У цьому відео буде розмова про Непал, але можливо в цієї історії хтось пізнає свою країну так чи інакше. Ви дізнаєтесь правду про ніч, яка перевернула Непал, давні та глибинні причини, а в кінці не шокуючі подробиці, про які мовчали всі офіційні джерела. Ви знаєте, є дні, які буквально розрізають історію країни навпіл. Є до і є після. Для Непалу таким днем став восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо чесно, навіть зараз, коли я розповідаю вам цю історію, у мене мурахи йдуть по шкірі. Це була ніч, яка змінила країну назавжди. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Все почалося, здавалося б, як звичайний протест. Молодь вийшла на площу Катманду з гаслами, плакатами, телефонами в руках. Їх було так багато, що вулиці перетворилися на справжнє море людей. Десятки тисяч, студенти, вчителі, лікарі, звичайні робітники. Всі, кого об'єднувало одне – відчуття, що їхній голос намагаються вкрасти. Але дуже швидко атмосфера святкової єдності змінилася на щось страшне. Сльозогінний газ, постріли, крики. Спочатку гумові кулі, а потім реальна зброя. І ось уже перші жертви – дев'ятнадцять загиблих. І це не просто статистика, це чиїсь брати, сестри, друзі. І сотні поранених, багато з них випадкові люди, які просто опинилися не в тому місці. Цієї ночі столиця Непалу нагадувала поле бою. Горіли барикади, сирени швидких змішувалися з вигуками розлюченого натовпу. Соцмережі вибухали прямими ефірами, і мільйони по всьому світу дивилися в екрани, не вірячи своїм очам. Люди писали: це ж не може бути Непал, це ж туристичний рай, Гімалаї, посмішки і гостинність. Але правда була такою – країна тонула у власній крові. І саме тоді сталося те, чого ніхто не очікував. Прем'єр-міністр Олі оголосив про свою відставку в прямому ефірі, під тиском вулиці, під тиском реальності. Його голос тремтів, а обличчя виглядало виснаженим, ніби він за одну ніч постарів на десять років. Це була кульмінація ночі, яка вбила стару систему і відкрила двері в невідоме. Але мене найбільше вразило не стільки факт його відставки, скільки реакція людей. Вони не зраділи так, як можна було б очікувати. Не було відчуття перемоги, було відчуття чогось більшого, більш небезпечного, що це лише початок. Люди дивилися один на одного і розуміли, далі буде ще жорсткіше, бо коли падає одна голова, часто за неї летять інші. восьме вересня стало точкою неповернення, і від цієї миті вже неможливо було зробити вигляд, що все добре. Неможливо було закрити очі на корупцію, на брехню, на безкарність. Історія рушила вперед, але ніхто не знав, у бік світла чи у прірву. Та щоб зрозуміти, чому ніч на восьме вересня вибухнула такою силою, треба повернутися трохи назад, бо подібні події не стаються на порожньому місці. Це завжди наслідок довгих років накопичення болю, зневіри і відчуття несправедливості.
Ви тільки уявіть собі, країна, яка ще зовсім недавно рекламувала себе як мирний притулок у Гімалаях, раптом вирішує заборонити соцмережі. TikTok, Instagram, навіть Facebook – усе під забороною. Для старшого покоління це, можливо, і не звучало катастрофічно, але для молоді, яка виросла з телефоном у руках, це було рівноцінно тому, щоб відібрати голос. Це був удар нижче пояса. Це було не перше останнє попередження від влади. Країна роками жила у стані постійної політичної кризи. Скасування монархії у дві тисячі восьмому не принесло очікуваного миру і стабільності. Навпаки, Непал ніби загруз у нескінченних сварках між політичними угрупуваннями. Прем'єрів змінювали частіше, ніж у Європі змінюють уряди після виборів, а народ усе чекав, що ось-ось стане краще, і кожного разу розчаровувався. Корупція стала настільки звичною, що люди вже навіть не дивувалися, коли чиновник раптом купував собі маєток за мільйон доларів. Всі знали, ці гроші вкрадені у лікарень, шкіл, доріг. І замість того, щоб боротися з цією системою, уряд робив вигляд, що нічого не відбувається. А коли люди починали занадто голосно про це говорити, їх намагалися змусити замовкнути. Тому, коли уряд Олі оголосив про заборону соцмереж, чаша терпіння просто переповнилася. Це була не просто заборона інтернету, це була заборона на свободу думки, на право висловлюватися, на саме існування нового покоління, того самого покоління, яке не хоче жити за старими правилами, не хоче терпіти і мовчати. Варто було лише запалити сірник, і вся країна спалахнула. Люди виходили не лише тому, що хотіли повернути TikTok, вони виходили через роки заради їхніх надій, через відчуття, що влада їх знову обдурила і що цього разу мовчати не можна. Це було неминуче. Якби не восьме вересня, то була б інша дата, але вибух відбувся саме тоді. І весь світ побачив, що у маленькій гірській країні, яку часто сприймають лише як туристичну екзотику, відбувається щось набагато серйозніше. Це був сигнал – Непал більше не хоче мовчати. Щоб зрозуміти, чому протести перетворилися на справжній вибух, треба заглянути глибше у минуле Непалу. Бо ця країна вже не раз переживала революції, і кожна з них залишала шрами, які нікуди не зникли. Пригадайте, що якісь тридцять років тому Непал був монархією, король вважався майже священною фігурою, символом єдності, але влада зосереджувалася у вузькому колі, і поступово народ почав вимагати змін. У тисяча дев'ятсот дев'яностому вибухнула перша народна революція, яка змусила короля піти на поступки і запровадити конституційну монархію. Здавалося, це перемога, але ненадовго. Далі, що драматичніше, на початку двохтисячних країна захиталася від маоїстського повстання, десятки тисяч загиблих, десятиліття страху. Потім монархію взагалі скасували, і Непал став республікою. Здавалося б, ось тепер усе почнеться по-новому. Але натомість хаос. Політичні угрупування почали ділити владу, ніби шматок пирога, а прості люди знову залишилися на узбіччі.
А ще є культурний фактор. Непал – це суспільство, де досі дуже сильні кастові і релігійні традиції. І ці традиції часто вступають у конфлікт із сучасністю. Молодь, яка вчилася за кордоном, читає Твіттер, дивиться Netflix, вже не хоче жити за правилами, які писалися сотні років тому. А старше покоління боїться цього зсуву і намагається втримати контроль. У підсумку виходить справжній культурний вибух. Старе бореться з новим, а країна стоїть посередині, розриваючись на частини. І ось на цьому фоні виросло покоління Z у Непалі. Це вже зовсім інші люди, освічені, вільні, підключені до світу. Для них революція – це не романтична казка, це реальний спосіб змінити країну. Вони дивилися на попередні революції, на жертви тисяча дев'ятсот дев'яностого і дві тисячі шостого і думали, ми не хочемо повторювати ті самі помилки. Але водночас у їхніх жилах тече та сама жага до змін, яка колись уже виводила людей на вулиці. І саме ця історична пам'ять зробила протести такими гарячими. Люди знали, вони вже билися за свободу раніше, вони вже платили кров'ю за шанс на майбутнє. І тепер, коли влада знову спробувала забрати в них голос, суспільство вибухнуло з подвійною силою. Найбільш драматичні і, чесно кажучи, найбільш моторошні події цієї ночі розгорнулися не тільки на вулицях Катманду, а й у кабінетах влади. Бо коли натовп підіймається проти системи, перші тікають ті, хто найбільше має що втрачати. І цього разу було так само. Кажуть, у перші години після того, як поліція почала стріляти в протестувальників, десятки високопоставлених чиновників кинулися в аеропорт. Хтось вилетів до Індії, хтось у Китай, хтось далі до Європи чи США, де в них давно вже були запасні аеродроми. Дехто навіть намагався залишити країну приватними гелікоптерами. Люди знімали це на телефони, і ролики з відлітаючими вертольотами миттєво стали символом. Еліта тікає, поки народ гине. Але втекти вдалося не всім. Частина чиновників потрапила прямо в руки протестувальників. І тут почалося те, що офіційні медіа довго боялися назвати своїми іменами – самосуд. Людей витягали з машин, з кабінетів, навіть із власних будинків. І хоч хтось кричав, що треба зберігати людяність, у натовпу вже не залишалося терпіння. Кажуть, що були випадки нічних розправ, і це вже не чутки, а факти, які підтверджували навіть міжнародні журналісти. Окрема тема – це гроші, бо в Непалі давно знали, чиновники наживалися на корупції десятиліттями, і після восьмого вересня почалися масові конфіскації. У соцмережах поширювали фото розкішних будинків, де за чутками знаходили мішки з готівкою та коштовностями. Люди вимагали народних судів і чесного покарання для тих, хто роками крав у країни майбутнє. Але найбільше вражало те, що влада буквально розсипалася на очах. Ще вчора це була система, яка тримала все під контролем. А за одну ніч вона перетворилася на хаотичну масу переляканих людей. Одні тікали, інші намагалися домовитися, хтось відчайдушно ховався. І кожен новий відеозапис, який з'являвся в інтернеті, підливав масло у вогонь. Дивіться, вони все життя жили за наш рахунок, а тепер не можуть дивитися нам в очі.
Це була ніч, коли ролі помінялися місцями. Народ отримав владу, а ті, хто роками знущався з нього, опинився у ролі жертв. Але водночас ця ніч залишила і тривожне запитання: якщо справедливість приходить у формі натовпу, то чи не ризикує країна скотитися у нове коло насилля? Після цієї кровавої ночі багато хто запитував себе, а що далі? Бо відставка прем'єра і втеча чиновників – це ще не перемога, це лише початок довгого і складного шляху. І тут у Непалу постає дилема. Чи справді країна рухається до нового майбутнього, чи це просто черговий виток того ж самого кола? Першим кроком стало відновлення доступу до соцмереж, і хоча це виглядало як маленька перемога, насправді це було лише поверхневе замилювання очей. Бо люди дуже швидко зрозуміли, повернення TikTok і Instagram не означало повернення справедливості, це просто спосіб трохи заспокоїти вулицю. Головне питання зараз стоїть інакше, що буде зі старими чиновниками. Одні вже втекли за кордон і, очевидно, намагаються там купити собі спокій. Інших чекають суди, розслідування, можливо, навіть конфіскації майна. Але чи вистачить у новій влади сил і волі довести справу до кінця? Бо історія Непалу вже знає безліч прикладів, коли гучні гасла закінчувалися нічим. А ще важливіше, хто саме стане цією новою владою. Уже з'явився тимчасовий уряд, який намагається показати, що він з народом. Але народ сьогодні – це не наївна маса, яку можна задобрити красивими словами. Після дев'ятнадцяти загиблих і сотень поранених люди хочуть конкретних дій, покарання винних, реальних реформ, прозорості. І якщо нові лідери цього не дадуть, вулиця знову вибухне. Та чи не скотиться Непал у нову форму авторитаризму? Бо історія показує, коли стара система руйнується, на її місце часто приходить сильна рука, яка обіцяє порядок. І для втомленого суспільства це може здатися привабливим. Але чи не повториться тоді знову те, від чого вони щойно втекли? І от тут ми виходимо до ще одного дуже важливого питання. Що буде з тими, хто справді підняв цю хвилю? З активістами, студентами, простими людьми, які першими вийшли на площі і заплатили за це свободою, кров'ю, а хтось навіть життям. Зараз вони для народу справжні герої. Їхні імена пишуть на стінах, їхні обличчя на плакатах і мемах. Але історія вчить нас. Герої дуже швидко можуть стати мішенями, бо новій владі, яка прийде на зміну старій, завжди вигідно зачистити тих, хто здатний знову підняти протест. Вже ходять чутки про арешти, про чорні списки. Дехто з лідерів протестів виїхав за кордон і не тому, що злякався, а тому, що не довіряє новій системі. І в цьому є логіка. Якщо вчора влада могла стріляти в народ, то чому завтра раптом вона стане чесною і демократичною? Але водночас у цьому і надія, бо ці активісти – це нове покоління політиків, яке може змінити Непал зсередини. Вони вже не бояться говорити правду, не бояться камери, не бояться світового погляду. І якщо їм дадуть шанс, вони можуть стати новою елітою, тією, яку не доведеться гнати з країни під крики розлюченого натовпу.
Народ сьогодні теж стоїть перед вибором. Він може знову дозволити себе обдурити, як це було не раз. А може вперше в історії Непалу вимагати не просто гасел, а конкретних результатів. Школи, лікарні, робочі місця, свобода слова. Бо саме заради цього люди виходили на вулиці, а не тільки заради красивих промов. Країна втратила частину себе, але водночас отримала шанс народитися знову. І тепер питання в іншому, чи зможе вона використати цей шанс. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!